Сергій Васильєв разом з родиною проживає у селі Макухівка Полтавської громади двадцять три роки. Будинок чоловіка розташований за чотириста метрів від сміттєзвалища, куди з міста звозять непотріб.
Дуже особливо відчувається сморід у жарку пору, в теплі пору року. Велика значна кількість тут і мух літає, і постійні систематичні відбуваються пожежі. То тут дихати взагалі нічим. Сморід такий, що, як кажуть, якби ще не лісові насадження та не розташування лісу, то взагалі не знаю навіть, як тут можливо було. Але люди вимушені жити, тому що, як кажуть, ніхто не думав, що саме таких розмахів переповнення цього полігону буде великих.
Аби перевірити якість повітря, у селі встановили два пиломіри. Один із них на будинок Сергія Васильєва. Пристрої придбала громадська організація «Полтава» за грантові гроші, розповіла її представниця Юлія Авраменко. Загальна вартість проєкту – понад триста тисяч гривень.
Тут ось я можу показати, де він розташований, ведуться його функціонування, і всі ці, як кажуть, негативні наслідки нам вони повідомлять, і нам самим цікаво, тому що ми відчуваємо це як ніхто, як, ну, все це в повітрі, що чим дихати, як, особливо це, коли там опади йдуть.
Наша організація, команда виграла грант Міжнародного фонду відродження, і ми проводимо зараз роботу екологічно-соціальна дискримінація за фактором проживання біля сміттєзвалища. І взяли за основу село Макухівка. За офіційними даними, зараз площа звалища становить сімнадцять з половиною гектарів, але вона збільшується. І збільшується фільтратне озеро. На звалищі немає захисних акустичних е, приладів, які відлякують птахів.
Результати перевіряють спеціалісти комунальної установи Інституту розвитку міста, які започаткували проєкт «Оаза». Оновлені дані з пристрою вони отримують щохвилини.
Ми натискаємо на датчик і бачимо, що пил два і п'ять мікрометра, зараз в діапазоні шістнадцять мікрограм на метр, метр кубічний, пил десять, дев'ятнадцять, тридцять вісім, що є в межах норми. Тобто, якщо, і також тут видно температура, вологість і так далі, атмосферний тиск. Також ми можемо подивитися загальний індекс якості повітря, той, що по світу.
Пиломір, який ми встановили, визначає повітря з такими показниками. Це пил, а пил три види, тобто пил може бути різної дисперсності, тобто ну, по крупності менший, більший там, і середній. А потім за оксидом вуглецю, С О – це газ, який виникає при неповному згоранні палива або, наприклад, коли сміття тліє, горить і також цей газ виділяється. А потім за оксидом нітрогену Ен О два і за вмістом концентрації повітря аміаку. Ці речовини досить шкідливими при Надмірному і довгому вдиханні.
За словами Назара Плохути, такі пиломіри у Полтавській громаді почали встановлювати дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відтоді найвищі показники забруднення, каже, виявляли влітку під час пожежі макухівського сміттєзвалища.
Наші датчики в минулому році фіксували надзвичайно високі показники саме під час цих пожеж. Е, Хочу зауважити те, що датчики наші були встановлені в центрі, і там показники просто зашкалювали.
Нині на території Полтавської громади є шість пиломірів, ще п'ять таких пристроїв планують облаштувати до кінця листопада. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.